Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні о 12:30 зник зв'язок з літаком повітряних сил Збройних сил України Ан-26, який виконував своє завдання в зоні проведення антитерористичної операції на Луганщині. Наразі проводиться пошуково-рятувальна операція у визначеному районі Луганської області. Тим часом російський «Інтерфакс» повідомляє, що на борту літака перебувало не менше 20 осіб. Раніше бойовики повідомляли про те, що збили літак над Ізвариним. Цей літак військово-транспортний. Водночас у мережі вже оприлюднили відео. Насправді там літак падає, але чи були там 20 осіб, про які пише російські засоби масової інформації, поки що не повідомляється. Тим часом упродовж останніх двох діб на Луганщині звужується кільце, де знаходяться бойовики. В мережі коментують дуже активно заяви про те, що Російська Федерація може піддати точковим авіаударам деякі об'єкти на території України. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков назвав ці повідомлення маячнею і відмовився коментувати. Нагадаю також, що сьогодні керівник інформаційної групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук заявив про те, що 15 липня можливе військове вторгнення Російської Федерації на територію України. Однак цю інформацію вже спростувала Рада національної безпеки та оборони. Там заявили про те, що не знають нічого про такі плани Російської Федерації. Тим часом у мережі повідомляють те, що відбувається в зоні проведення антитерористичної операції. В твіттер-аккаунті Луганськ News Today пишуть про те, що в Луганську стріляють з мінометів, в місті немає води та світла. Власне, такі повідомлення надходять упродовж останніх двох діб від початку активних дій в зоні проведення антитерористичної операції біля Луганська. Вчора ввечері повідомили про те, що російські бойовики були витіснені з території Луганського аеропорту. І в мережі також коментують дуже активно пропагандистську машину Російської Федерації, особливо інформацію про те, що начебто у Слов'янську українські силовики розпинали маленького хлопчика, а потім знущалися над його матір'ю. Валерій Калниш, журналіст, пише на своїй сторінці в Facebook: «За сводками с поля, возмущением распятым мальчиком и прочей киселевщиной как-то подзабылся вопрос, а зачем это все? Ну для чего это все? Есть мысль отвлечь россиян от своих внутренних проблем, типа маленькая победоносная война. Но по моему разумению, все гораздо хуже. Ведение информационной войны преследует одну цель – подготовить российское население, обеспечить их согласие на прямое вторжение в Украину российских же войск. Создается чувство, готовность к войне, моральное оправдание ввода солдат в Украину». Анатолій Власюк пише на своїй сторінці в Facebook: якщо завтра Росія введе свій спецназ в Україну, значить, Путін домовився про це з Меркель під час фінального матчу по футболу в Бразилії. Нагадаю, що вчора відбувся фінальний матч чемпіонату світу з футболу в Ріо-де-Жанейро, де Володимир Путін зустрічався з Ангелою Меркель. І про це дуже багато писали в мережі, дуже багато фотожаб було зроблено. Можете подивитися їх на нашому сайті, на сайті телеканалу ТVi. Вікторія Сюмар, колишній заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони, пише на своїй сторінці Facebook: «Нічне вторгнення військових колон під російськими номерами схоже на тренування. Розвідка, яке дає прямо перевірити нашу спроможність до мобілізації. Повернення Путіна з Бразилії покаже, чи отримав він згоду на введення миротворців і створення терористичних анклавів. Чергові вирішальні дні, коли треба речі називати своїми іменами. Це війна Росії проти України. Закликаючи світ дати оцінку і не давати їх самому, це підігравання російському дискурсу про громадянську війну в Україні. А перемога цього дискурсу означатиме виправдання введення миротворців з Росії для підтримки терористів на Донбасі і втягнення України в тривале військове протистояння». Альона Яхно пише на своїй сторінці в Facebook: «О плохих знаках. Этот чудовищный фейк про распятого мальчика. Российские войска возле нашей границы. Хотелось бы верить, что наши военные уже морально готовы к возможному вторжению. Постскриптум. Еще и чемпионат закончился», пише Олена Яхно. І Яна Осадча з Луганська повідомляє про те, що відбувається у місті Луганськ. В Луганске под обстрелом попала улица Барбюса и Гвардейская. На Гвардейской разрушен дом, пожар. На месте происшествия работают спасатели. Есть раненые, их госпитализировали. Местные жители говорят, что возле дома находится не разорвавшийся снаряд. Также пострадала территория металлобазы и дом на улице Андрей Барбюса.
Вахтанг Кіпіані, журналіст, згадує про цього хлопчика зі Слов'янська, про якого вже неодноразово писали в соціальних мережах і який став вже символом пропагандистської машини Російської Федерації, яка все більше наслідує методи та стиль Йозефа Геббельса. Отже, в історії з хлопчиком зі Слов'янська є ще один момент. Кремль знову відмиває власний фашизм. Російський глядач почув: німці не були такими звірями, як это не освободители, это твари. У нас рассказывали бабушки старые, фашисты так не делали. Это группа СС «Галичина», они местные, они над местными издевались, жен насиловали, детей убивали. И все это восстали их правнуки. Возродились обратно. Не буду бажати Путіна пекла, пише Вахтанг Кіпіані, побажаю лише, щоб звізда Первого канала, дружина донецького беркутівця Остапенка Пишняк, стала його головною еротичною фантазією до скону віку, пише Вахтанг Кіпіані. Руслана Лижичко, співачка, пише про те, як складно нині бійцям у зоні проведення антитерористичної операції. У блозі на «Українській правді» вона пише: цю інформацію я пишу для того, щоб ви всі усвідомлювали, наскільки важлива координація між державними структурами та волонтерськими ініціативами. І в даному випадку мова йде не про евакуацію переселенців. Вчора нам подзвонили хлопці X з місця Y. Від себе я дала всю найважливішу інформацію в джерела. Сьогодні реакції ніякої. Від тих, хто мав вирішувати ситуацію, пролунало «дякую за інформацію». Від хлопців вже X прозвучало, що у них їжі вистачить на 2 дні. Керуючі органи сказали хлопцям не піднімати зайвої паніки. Але я особисто на зв'язку з цими хлопцями X, і ситуація небезпечна. Якщо відповідні структури не відреагують, ми з волонтерами змушені будемо діяти за обставинами. Мова йде за те, щоб врятувати життя людей. В даному разі, я так розумію, Руслана Лижичко комусь натякала через блог про те, що вся історія з забезпеченням військових, а також батальйонів, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції, може бути оприлюднена, якщо вона не отримає відповіді на запитання, які вона поставила державним службовцям. Оксана Стебельська пише в Фейсбуці: «Народ, я в шоці. Це комент росіянина. Считаю, что все украинцы мужского пола, вне зависимости от этнических принадлежностей, должны быть истреблены поголовно. Вони нормальні взагалі?» – питає Оксана Стебельська. Ну і міністр закордонних справ Павло Клімкін пише про бранку, про російську бранку, українську льотчицю Надію Савченко, яка перебуває в Воронезькому СІЗО. Нагадаю, що її схопили під Луганськом бойовики, а потім, як уже пояснював слідчий комітет Російської Федерації, Надія Савченко під виглядом біженки прийшла до Росії чи приїхала до Росії, а потім вже втрапила до СІЗО. І тепер її звинувачують в тому, що вона причетна до загибелі російського тележурналіста та російського оператора під Луганськом. Павло Клімкін пише у Твіттері про те, що до Надії Савченко знову не пускають українського консула. Це порушення всіх можливих норм. По обіді консул знову буде до неї пробиватися, написав Клімкін. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбук запитали наших телеглядачів, що, на їхню думку, має робити Україна, аби домогтися звільнення Надії Савченко. Ось які відповіді ми отримали. Максим Білоусенко пише: звільнити Надію Савченко можна, тільки провівши рятувальну операцію у Воронежі. Ігор Богачов пише: Лучший вариант, Бочаров, даруйте, лучший вариант от Балоги – назначить Надю представителем от Украины в группу при ООН, тем самым увеличить резонансность дела и важность самой пленницы, тем самым подключить международное общество для решения ситуации. Елена Шевченко пише: я думаю, что у нас собралось уже достаточно материалов и доказательств для начала судебного процесса над военным преступником Путиным. Пора начинать. Стелла пише: требовать от мирового сообщества, а то свою миссию ОБСЕ получили и успокоились. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Долучайтесь до цього обговорення, нам важливо знати вашу думку. І в мережі також з'явилася інформація про Володимира Путіна, який перебував, нагадаю, на чемпіонаті світу. В блозі на «Эхо Москви» оприлюднено фото, де Володимир Путін грає перед президентом з Аргентини Христиною Кіршнер на акордеоні. Як написано під цією фотографією, пара выглядела расслабленной в обществе друг друга на официальном ужине. Це написала Daily Mail. До обеда главы стран обсуждали инвестирование России в Аргентину и сделку в сфере ядерной энергетики. Ось бачите, чим займається Володимир Путін, коли його бойовики, його війська фактично руйнують схід України. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу завтра вранці о 12:20 у черговому огляді блогосфери. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!